Пам'ятаєте всю нашу біль і розпач, коли російська ракета вдарила по корпусу Охматдит? Здається, слово «нелюди» заграло новими фарбами, бо боліло за дітей, за беззахисних маленьких людей, які без того хворіли. Сьогодні моє серце теж обливається кров'ю, і жоден російський постріл тут ні до чого, ніж у серце пускають свої. Побої, приниження, цькування, захоплення храмів, виселення дітей з дому, позбавлення комунальних послуг через релігійні переконання. Ми вже таке бачили. Тепер же ж озвіріння і агресія до моєї церкви і наших священників вийшла на новий рівень. У селі на Поділлі в сім'ї священника Української православної церкви отруїли воду у криниці та обрізали світло, бо московський піп. Мова йде про отця Олега та матінку Ольгу, Царуків, моїх однофамільців з села Митинці Красилівської територіальної громади. Їм, чотирьом їхнім дітям, українцям в українському селі на підконтрольній території України труять воду чи погрожують отруєнням, відключають світло, погрожують відключенням газу, бо просто ненавидять. Створюють максимально страшні, нестерпні умови, щоб українці покинули свій рідний куточок, зникли. Ви можете уявити, який би галас стояв в українських і світових ЗМІ, якби це ж зробили окупанти, і ми про це дізналися. Різні правозахисні організації, лідери найбільших думок вже б точно б сказали своє слово. Омбудсмен Лубинець би не минув цієї теми і вже писав до ОБСЄ і ООН. Сам президент 100% у своєму вечірньому зверненні згадав би про ці звірства окупантів. А от якщо звірства чинять не окупанти, та ще й стосовно вірян Української православної церкви, то це вже не варте уваги. Як до цього дійшли у селі Митинці? Ситуація, на жаль, не нова, відбулася незаконна перереєстрація церковної громади, рейдерство. І тепер людина, яка називає себе керівницею релігійної організації Оксана Левій, на підставі сфабрикованого папірця вимагає виселення отця Олега, його дружини, чотирьох малолітніх, неповнолітніх дітей з церковного будинку. Людину, яка є реальним керівником релігійної організації. Бо чим же ж займатися ще православній християнці, вірянці Православної церкви України, як не виганяти дітей з хати на вітер? Яким чином вона цього вимагає? Навідується в різні установи, щоб життя родини стало максимально нестерпним. І на диво керівники цих установ її слухаються. Мабуть, вони теж усі великі християни і законники.
Ну а як же? Звісно. Що це таке? І ви повинні привести виконання.
А ви добре знаєте, що є закон, якщо є малолітні діти, не маєте права, РЕС не має права відрізати світло.
Я дуже знаю, я йду законами, а чим ви йдете? Як це немає права?
Все. Не має права.
До РЕСу звернувся керівник.
І надала всі документи належні, які вони
Якщо хата
Ми зараз
затребували.
Якщо хата пуста,
Хата не мала права йти в такий договір, бо це є.
то докажіть це в суді, чого ж ви
Я вам ще раз кажу,
Якщо ви
кричите?
ви що тоді не знали, що це колективна власність?
маєте рішення суду. Рішення суду.
Колективна власність.
Все, рішення суду.
Рішення суду.
Колективна власність.
Буде рішення суду, то
Ви й
Все.
тоді все.
прописались до колективної власності незаконно.
Все.
Ви ходили, цотали там ото-то-то-то-то-то-то.
Як ми могли не О, дивіться, дивіться, бачите, бачите, яка.
Да, бачите, їм не повилазить.
Бачите, яка, да.
Вони все побачать.
Оце, да.
Бачите, я кажу.
Кіномеханіки. Кіномеханіки.
Все.
Дитина напечеться на жарі.
А ти не напечешся?
Я ні.
Батюшка.
Аби ти не спікся. Аби ти не спікся. Бач, ото кажуть, де та Галя. Кажуть, люди мають думку прийти на город переорати. І ви ще то дочекаєтеся, що прийдуть переоруть, бо ви незаконно на городі. Земельної ділянки вас нема.
Я вам ще раз кажу, якщо у вас буде рішення суду на руках, тоді будемо балакати.
Ще раз кажу. Побачимо, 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 побачимо.
Поліція, вгамоніть її трохи.
Чи мені треба йти в суд?
Якщо ви добре знаєте, що рішення суду має бути, щоб виселити малолітніх дітей, все на тому.
Чи мені треба йти в суд? Чи мені треба в суд? При чому тут діти малолітні?
Все, бо до того малолітні діти, все, будь ласка.
Да? Ви що, прийшли сюди заволодіти людським майном і плодитися, чи що?
Ну то я вам кажу.
Це говорить плодитися, це говорить жінка, яка ходить в церкву, певча.
Ти бачиш, що це робить? Так, так, так. Ходжу в церкву і маю четверо дітей.
Да. Ага.
Ну чужим майна не.
Ще подзвоню в поліцію, щоб патрулювали круглосуточно.
Тому з 4 вересня родина вже живе без світла, а на криниці, де сім'я бере питну воду, з'явився надпис «Хлор».
У нас з'явилася нова проблема. Коли ми вчора приїхали після служби 15 вересня і вечором і пішли набрати води в колодязь, з якого ми беремо воду, ми побачили таку ось картину, що криниця опломбірована ланцюгом і замком, і надрапано на криниці хлор. Ми не знаємо, хто це зробив, але скажіть мені, це хіба по-християнськи? Це люди, віруючі в Христа, це зробили, які ходять до церкви. Скажіть мені, хіба так Христос робив? Хіба Христос так заповідував своїм учням робити?
Далі в планах Оксани Леві, щоб вони були без газу. Як бачимо, ненависті до родини православного священника вистачає. Ідей, як це все організувати, теж. Чи не знаходите ви нічого спільного між діями Оксани Леві, її малочисленних прихильників та окупантів, які били по Охматдиту? Як на мене, одна спільність точно є – це безсердечність і ненависть до українських дітей. Звертаюсь до всіх вас, поширюйте це відео, задумайтесь, хто з медійних людей може захистити сім'ю. Докладіть своїх зусиль. Я особисто вирішила адресувати це відео дружині президента Олені Зеленській. Пані Олено, у своїх соціальних сторінках ви показуєте велику турботу про українських дітей, які потерпають через війну. Так от, Наші діти, сім'ї, багатодітні сім'ї страждають не лише від росіян, а й від українців, які розпалюють релігійну ворожнечу, а потім делегують активістам тероризувати православні сім'ї і покарання за свої дії не несуть. Пані Олено, якщо ви принципова і маєте серце, врятуйте родину і чотирьох дітей священника Олега Царука. Друзі, позначайте Олену Зеленську, поширюйте це відео. Сім'ї Царуків, отця Олега потрібна підтримка, їм потрібна допомога, їм потрібна і молитовна підтримка, щоб вистояти в цьому всьому беззаконні. Їм потрібна і фінансова підтримка, тому що родина багатодітна, священник буде захищатися у суді, буде відстоювати своє право жити, а не бути вигнаним. Ось, і, звичайно, їм потрібна медійна підтримка. Реквізити отця Олега Царука залишу в описі до цього відео або в коментарі. Будь ласка, не будьмо байдужими, давайте допоможемо протистояти злу, тому що завтра ця біда може спіткнути кожного з нас.